Яких проводилися
Дитяче взуття осінь-зима сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. В лотику знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі кросовочки Adidas брендові, дитячі, розмір
Ольга Чіта назвала? Та, все правильно, ви молодець.
32. Підійде як на хлопчика, так і на дівчинку.
Залишайтеся, будь ласка, на лінії, ми будемо з вами знайомитися.
Вони досить такі тепленькі, осінні.
Як забрати присутню машину зараз від компанії «Автотрейдинг Львів».
Наступна моделька ось такі зимові квечо, черевички 25-го розміру.
Хочеться рин-дин-дин-дин-дин. Шкода, насправді ж не так що говорити
Теж підійде як на хлопчика, так і на дівчинку.
найновіші технології, супер якість і супер комфорт і супер безпека.
Наступне ось такі на дівчинку, теж зимові чобітки від Лупілу, розмір 28.
Якщо ми говоримо про автомобілі «Шкода», і саме «Шкоду» представляє тут у нас «Автотрейдинг Львів». Друзі, якщо ми вчора розповідали про суперзнижку на «Шкоду Кодіак», то сьогодні не можу не розповісти про «Шкоду Тарок».
Наступне ось такі теж зимові від бренду Квеча чобітки, вони досить тепленькі, розмір 31.
Ви можете собі оглянути в салоні «Шкоду Тарок», вона присутня. І зараз діє знижка до 122 тисяч на автомобіль 24-го року. Тому, будь ласка, запрошую прийти, оглянути і навіть спробувати її на тест-драйві.
Наступне ось такі рожеві, теж на дівчинку, зимові чобітки, мають таке теплесеньке утеплення всередині 28 розміру.
Ну, а додам, крім того, що в дилерському центрі «Автотрейдинг Львів» не тільки салон «Шкода», але ще й класний ремонт автомобілів, мають власну малярно-автоварну одиницю, а майстри з великим досвідом роботи, техогляди там проходити саме задоволення.
Наступне ось такі малесенькі, на малесеньких діточок, розмір 20. Вони дуже теплесенькі, підійде як на хлопчика, так і на дівчинку.
Тому прошу дуже, Промислова 52Б, або комунікуйте з «Автотрейдинг Львів» через їхні соцмережі «Шкода Незалежна Львів» в Інстаграмі і так само сторіночка в Фейсбуці, можна все знайти.
Наступні ось такі рожеві, теж зимові, розмір 27.
«Автотрейдинг Львів», «Шкода», це була реклама.
Всередині теж є, бачите, утеплення. І такі досить високі. Наступна моделька, ось такі теж на хлопчика, розмір 34.
10:39, це радіо «Львівська хвиля». Працівники Волинської ТЦК відкриватимуть вогонь на ураження, якщо буде загроза життю військовослужбовцям.
Бачите, в дуже гарному стані, стан ідеальний, можна сказати.
Таке рішення ухвалили після нещодавнього нападу на
Теж досить тепленькі. Наступні ось такі для дівчаток чобітки, 31 розмір, з такою високою халявкою.
Волинський ТЦК. Крім того, керівники бізнес закликають долучатися до реєстрації права національний кешбек. Зробити це можна на порталі Дія.
Вони такі йдуть осінньо-зимові.
Дуже потрібно гріти на рейс пшенична крупи на волонтерську кухню у Львові можете закупити і привезти сьогодні до 19-ї на проспект Чорновола 45А, корпус 13.
Наступна моделька ось така теж теплесенька, досить тепленька. Розмір, зараз я подивлюсь,
Злата Новосельська розкаже про все це докладніше у наших акцентах рівно об 11.
розмір 26-27. Я думаю, теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступні ось такі коричневого кольору, теж 33 розміру, дуже гарна така підошва. Всередині ось таке утеплення на дівчинку. Наступна моделька. Ось такі теж теплесенькі. Бачите, всередині ось такі сиренькі утеплення. Розмір 34. Вони, бачите, новенькі.
Наступне ось такі чобітки теж від бренду Квеча, чорного кольору. Всередині біленьке утеплення, розмір 35. Високий. Ще бачимо тут ось такі брендові кросовочки Adidas. Розмір теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Розмір 35. Наступне ось такі коричневого кольору. Теж на дівчинку з високою такою халявкою. Розмір 27. Дивіться, вони новенькі. Ще в нас є ось такі сині для хлопчика. Розмір 31. Теж, дивіться, підошва ідеальна, всередині пух не збитий. Наступні ось такі малесенькі черевички 20-го розміру. Я б сказала, вони такі осінньо-зимові. Наступне ось такий модний фасончик на дівчинку. Вони дуже тепленькі, 29-31 розмір. Всередині, бачите, яке утеплення білосніжне. Наступна модель ось такі. Теж черевички на зав'язках 23 розміру. Ось такі тепленькі для хлопчика. Ще у нас є ось такі чорні. Розмір не бачу, напевно, він 30-й, 31-й. Теж для хлопчика. Наступна моделька. Ось такі сині. Теж черевички. Вони досить такі зручні, на ліпучках, висока халявка 25 розміру. Новенькі. Ще ось такі бачимо. Теж дуже класні. Вони йдуть знизу прорезинені всі. Дуже зручна підошва, 22 розмір і висока халявка.
Час спорту на Львівській хвилі. Партнер програми компанія «Фетпол».
Наступне ось такі синенькі.
Випуску «Динамо» зіграє в Лізі Європи.
Така цікава моделька, теплесенькі, 29-31 розмір на хлопчика.
Жеребкування Кубка України, два матчі футзальної збірної. Далі про це та інше детальніше.
Знову ж таки бачимо від бренду Квеча чорні.
Спорт. Київські динамівці вилетіли з футбольної ліги чемпіонів.
Вже вони нам попадались неодноразово.
Напередодні в матчі відповіді кваліфікаційної стадії плей-офф підопічні Олександра Шовковського на виїзді розійшлися результативним миром із австрійським Зальцбургом 1-1.
28 розмір, теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. І остання моделька. Ось такі червоні, теплесенькі, 32-34 розмір на дівчинку.
На гол данського нападника Адама Дардема київська команда відповіла забитим м'ячем Владислава Ваната.
Це є взуття осінь-зима сорту крем, ціна 10 євро за кілограм.
Групового етапу також вийшли швейцарський Янг Бойз і чеська Спарта.
Для замовлення цього лоту звертайтесь до нас.